Всім привіт! Ви на каналі Сотка радості, Київська область, місто Яготин. Перед вами груша красива після трьох днів дозарювання. Плоди стали такого жовтуватого кольору. Головне не перетримати. Зараз розріжу та покажу, яка вона зсередини. Ось розрізав. Дуже соковита, сок аж тече навіть при розрізанні. При натисканні, дивіться, дуже смачна груша. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А далі буде.